Пташка в небі співає пісень, ніби вітає всіх. Добрий день! Ця природа оживає, пробуджується після довгого зимового сну. Природа нашої країни прекрасна. У будь-яку пору року вона чарує око то яскравими барвами літа, то розкішною золотою осінню, то казковою красою зими або буйним цвітінням весни. Але навіть найгарніший куточок залишається сумним, якщо його не оживляє пташиний спів. Прилетіли гості, сіли на помості, без сокири, без лопати, поробили собі хати. Здогадались дітлахи? Ну, звичайно, це птахи. Погляньте, скільки птахів завітало до нас. Спробуємо пригадати, як вони називаються. Лелека, ластівка, соловей, шпак, зозуля, журавель, сойка, горобець, ворона. Чи всіх цих птахів ми бачили взимку? Звісно, ні. Одні птахи відлітають у вирій, це перелітні птахи. Інші залишаються зимувати у нас, це зимуючі птахи. Птахи – невід'ємна частина природи. Їх спів прикрашає діброви, степи, ліси, сади. Перелітні птахи долають тисячі кілометрів, щоб повернутися на батьківщину. Одним з найперших прилітають граки, шпаки та жайворонки. Наступними летять додому лелеки, чаплі, ластівки.
Наприкінці квітня можна вже почути кування зозулі та чарівний спів солов'я.
Перелітні птахи повернулися додому і одразу почали ремонтувати гніздечка, щоб відкласти яйця та почати висиджувати пташенят. Малята, я пропоную сьогодні разом намалювати пташеня у гніздечку.
Для малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, трафарет з пташкою, коктейльна трубочка, поролончик, водичка, фарби та пензлики. Почнемо ми з того, що намалюємо спершу гніздечко. Вмочуємо великий пензлик у водичку, крапаємо крапельку у коричневу фарбу і добре-добре розмішуємо. Тепер фарбу крапаємо на аркуш. А краплинки будемо роздувати коктейльною трубочкою. Тепер беремо трафарет, прикладаємо, трішечки вмочуємо поролончик у водичку, тепер у фарбу і малюємо пташку. Беремо пензлик з маленьким ворсом і домалюємо дзьоб і око. А також крильце. Ось така пташка у гніздечку вийшла у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, діти!